Сьогодні у Києві відкрили центр рекрутингу до лав Сил оборони. Це вже 18-й центр. Такі вже працюють у Львові, Запоріжжі, Харкові, Дніпрі та Полтаві. У чому суть рекрутингу і які вакансії пропонують? Ці питання ми поставили заступниці міністра оборони України Наталії Калмиковій.
Чи є гарантія від держави, що людина, яка вже собі обрала посаду, обрала собі частину, що вона потрапить саме туди?
Важливо, що в нашій моделі, і це розроблено разом з Генеральним штабом, людина в цих рекрутингових центрах добирає собі посаду, добирає собі підрозділ, рекрутери допомагають людині оприділитись і провзаємодіяти, щоб один з одним такий меч відбувся. І потім людина отримує відношення на контракт на військову службу. Це важливо. Саме контракт дає можливість людині гарантовано потрапити на ту посаду, на яку він або вона планувала.
Які от зараз найзатребуваніші посади, чи багато бойових посад? Скільки загалом зараз вакансій?
Вакансій багато і вони різноманітні. Я не буду відкривати конкретні цифри, тому що це питання обороноздатності країни, але в нас є вакансії дійсно як там штурмовика, так і операторів дронів, і номери обслуги артилерії тощо. І я би не сказала, що якісь затребувані більше, якісь затребувані менше. На кожний товар є свій покупець, і в нас є люди, які приходять і хочуть стати штурмовиками, і які готові в це максимально активно включатись, яким важливо потрапити в той підрозділ, де вони реалізують свій потенціал, як і ті, хто хоче стати водієм, наприклад.
Чи можна рекрутуватися, вже маючи на руках повістку?
Це залежить від того, яка це повістка. Да? Повістки бувають різних типів. Одна повістка – це така на оновлення даних. Якщо у вас є повістка на оновлення даних, так ви ще можете прийти і підібрати собі посаду. Якщо у вас вже видана бойова повістка, тобто повістка прибути і оформитись, і вже вирушати в навчальний центр, а далі бойовий підрозділ, на цьому етапі вже ні.
Чи може загалом рекрутинг замінити мобілізацію?
Рекрутинг на контракт, це була б така, знаєте, мрія, якби всі люди до нас заходили би на контракт. Але ми розуміємо, що контрактна служба, яка працює зараз через механізми такого залучення, через рекрутинг, вона доповнює мобілізацію, але не заміняє її.